Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Дуже рада, що ви завітали на мій канал. Наразі немає змоги відзнімати відео кожного тижня, але я сподіваюся, ви все одно очікували щось, що ж новеньке я вам покажу і розповім. І сьогодні у нас з вами тестування чергової пряжі. Це не новинка, але я готуюсь вже до весняного в'язання, і тому ми поговоримо про бавовняну пряжу. Бавовна – це моя найулюбленіша пряжа. Я так собі <laughs> задала питання, з якої пряжі я б могла б в'язати цілий рік. І це бавовна, це завжди бавовна на першому місці. Тож сьогодні поговоримо про пряжу від LANOSO Baby Cotton. Це 100% єгипетська бавовна. І чому саме ця пряжа? Я на неї натрапила випадково. Дуже мало хто з в'язальниць розповідає про пряжу від артикулу саме LANOSO. Я в'яжу, мені подобається і зимова пряжа, і ось літня пряжа. Ну, так виходить, що я обираю собі пряжу по кольорам, по відтінках, і я просто потрапила на ті кольори, з якими я хотіла пов'язати. Подивилася, що це за пряжа, і вирішила взяти на спробу, щоб протестувати і, звичайно, поділитися з вами. В мене є ось такий колір 906. Він вам передається трішки темнішим. Він і не помаранчевий, і не цегляний, ось такий середньо-помаранчевий колір, дуже красивий, дуже красивий, дуже тактильно приємна ниточка на дотик. Ось перше враження – це красивий колір і саме приємна тактильність. Далі, ось такий колір, це етикеточка ось така, це колір 914, і я пам'ятаю, що цей колір називається ананас. Вам він передається світлішим, майже білим, але він з таким підтоном, і саме з цього кольору я в'язала зразочок, тому що це була світла пряжа, і мені коли не було світла, було дуже приємно в'язати з цієї пряжі саме зразочок. І ось такий колір 928. Він, здається, називається какао, хоча насправді це скоріш пудра, ось такий колір. Вам він трішки більш в рожевинку віддається. Тож взяла ось такі кольори, не знаю, з якого саме кольору я потім собі щось вигадаю, але можу вам точно сказати, що в'язати з цієї пряжі я буду. Ціна, звичайна ціна на таку пряжу, 50-грамові моточки, це, мабуть, ну, такий собі маленький мінус, тому що багато вузликів, а як ми з вами розуміємо, бавовна, вона саме, якщо її зв'язувати вузликами, буде давати таке потовщення трішки, але в мене поворотне в'язання, я всі ці вузлики ховаю в шви. Підклеювати я ніколи не підклеюю, ну, то таке. То вже наші технічні з вами деталі. Але багато артикулів, які виробляють саме Baby Cotton, ну, тобто під назвою Baby Cotton пряжу, вони мають на увазі, що це напівбавовна, і, чесно кажучи, я думала, що ця пряжа теж буде напівбавовна, ну, коли зайшла на сайт. Але виявилось, що ні, це 100% бавовна. На 50 грамів тут 105 метрів, тобто 210 метрів на 100 грамів. Насправді вона не виглядає і не в'яжеться як пряжа з такою товщиною, наприклад, вовняна. Для мене 210 метрів – це дуже товста пряжа. А ця ні. Я використовувала спиці 3,25 для в'язання зразочку, і мені було комфортно. І лицьова гладь виходить саме такою, як би мені хотілося. Що ще попередньо я, коли тільки побачила цю пряжу, я побачила, що тут така виразна скрутка. Бачите? Не знаю, на якому кольорі вам краще показати. Ось бачите, ось така скруточка. І я спочатку подумала, що вона буде розшарюватись, як зазвичай, тому що край ниточки, давайте знайдемо десь край ниточки. Я в'язала, звичайно, не відриваючи нитку. Мені здавалося, що ось вона буде розшаровуватись під спицею і буде заважати в'язати, тому що я люблю в'язати спицями з дуже гострими кінчиками.
Але тільки набрала набірний край і почала в'язати, і зрозуміла, що скрутка дійсно дуже гарна. Ну просто вона не розшарюється, вона така пружна, все як я люблю. І я зрозуміла, що з нею можна буде в'язати і ажури, і переплетіння, і це буде доволі комфортно. Тож я відв'язала зразок, і давайте з вами його трішечки роздивимось. Одразу замічу, що кольорів дуже багато, велика кольорова гамма. Але при цьому половини кольорів, ось з того моменту, як я замовила цю ниточку, отримала, ну це вже було десь місяці півтора, мабуть, назад. І я сьогодні зайшла перевірити ціну. Я сказала про ціну 47-48 гривень за 50 грамів. Ну, тобто, звичайна стандартна ціна. В мене, вибачте, прийшла киця за своєю іграшкою. Я в неї відібрала Каспера для того, щоб покласти в кадр, але це улюблена іграшка моєї киці. Тож, кольорів було дуже багато, а сьогодні, коли я зайшла на сайт, половини кольорів вже в наявності немає. Тобто цю пряжу розбирають, і саме ось ті відтіночні кольори, які я дуже ціную. Коричневі, дуже цікаві кольори є, антрацит ще в наявності, я ось задивляюсь на ту пряжу. Колір какао, колір пудра, ну, такі цікаві кольори, вони, ну, їх треба шукати, можливо, на інших сайтах або чекати, коли до літнього сезону підвезуть нові. Наразі ще якось не всі купують таку пряжу літню, мені здається. Так, по товщині. Це пряжа, ну, ось 3,25 спиці. Я відв'язала зразочок на 30 петель. Вона мені здається такою демісезонною, ось саме на весну такий джемперок, такий, я б зв'язала б і футболку з таким з коротким рукавчиком на травень, наприклад, або на прохолодне літо. Мені здається так, тому що пряжа доволі шовковиста, як для бавовни 100%. Вона дуже м'якенька, приємна, ну, для тих, хто, звичайно, любить бавовну. І вона, як на мене, не потребує якогось підмоту саме для пом'якшення пряжі. Ми з вами знаємо, бавовна дуже важка, і якщо в'язати тим більш з таким метражем, якщо в'язати дуже великий виріб, то не всі оцінять таку вагу виробу, а я люблю важкі речі. Тому для мене це нормально.
Давайте дивитися. Лицьова гладь, ага, резиночка, ну, як завжди. Резиночка не те, щоб вона не тримається, як ви бачите, вона є, і вона навіть приймає, ну, свою форму. Звичайно, вона не дуже пружна, але вона не розтікається, не розпливається після прання, вона дуже охайна і красива. І при цьому я не змінювала номера спиць, я ніколи не змінюю номер спиць, дуже рідко. Я можу на горловинку взяти спиці на чверть менше, але ось резиночка на початку виробу і далі я в'яжу одним і тим самим номером. Тож подивіться, яка охайна резиночка на спицях 3,25, потім перехід в лицьову гладь, рівнесенька, не косить, красива лицьова гладь. І далі я вже експериментувала з тим, щоб я в'язала з такої пряжі. Ось такі візерунки фактурні, це тіньовий візеруночок. Звичайно, на білому вам не дуже може гарно виглядає, але ось так, бачите, фактура візерунку зберігається. Це звичайні краплинки, такий найпростіший, не фактурний візерунок, тіньовий, скоріш за все. Ось так виглядають мережки, ось так виглядає ажур, що мені дуже сподобалось. Ось так. Дуже красиво, дуже легко підхоплювати подвійні накиди, скорочення петель вправо-вліво, пров'яз двох петель тут в мене є. Це було в'язати комфортно спицями з гострими кінчиками, ну, як я в'яжу. Ось так виглядає взагалом цей зразочок. Звичайно, ми з вами наразі його поміряємо і подивимось, що у нас тут з розмірами. Хочу замітити, що при пранні я прала в шампуні і в холодній воді. Звичайно, треба було водичку трішки теплішу, але ж ви знаєте, я завжди проводжу тестування в екстремальних умовах, тому що, самі розумієте, розраховувати на різну температуру води наразі це, ну, <laughs> якось краще не розраховувати. Жорстким полотно не стало навіть під руками під холодною водою. Навпаки, воно було таке шовковисте. Мені дуже сподобався цей ефект. Звичайно, я б не стала прати якимись засобами більш важкими, хімічними, такими, ну, пральним порошком, ні, звичайно. Але, тим не менш, розмір цього зразочку до прання був 13 см в ширину і 15,5 у висоту. І наразі ми з вами це будемо перевіряти. Анфіска нам буде допомагати. Вона мені принесла іграшку. Киця в'язальниці більш за все любить гратися саме з клубочками. В неї є свої. Так, 13 см в ширину. Я міряла саме по лицьовій гладі, тому що ажурний візерунок на пів сантиметра був ширший, звичайно. І давайте дивитися. Так, допомагай, маленька. Так, якщо розрівняти всі кінчики, ось так, то 13 см і залишається. 13 см і 15,5 у висоту. Так, мені здається, потягся зразочок у висоту 14. Так, зараз, дівчата, я візьму спицю, щоб нам було з вами. Так, 14 сантиметрів, 14 і 16 сантиметрів. На пів сантиметра трішки потяглось полотно в довжину, але я знаю, що це за рахунок ось цього ажурного візерунку з подвійними накидами. Звичайно, полотно трішечки, воно, мабуть, і тут трішки потяглось. 13 сантиметрів, ні, не 13,5 сантиметрів, так, 13,5 на ажурному візерунку. Тож, стабільна ниточка, дуже приємна. Звертайте увагу на артикули, з якими ви рідко стикаєтесь, але тим не менш, у LANOSO є декілька гідних таких і зимових пряж, ну, міраж, з якого я в'яжу, наприклад, дуже мені подобається ця напіввовна. Є ліно, дуже така іменита пряжа літня з льону, тобто LANOSO теж має право на нашу увагу. Все, дівчата, все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Я потрішки до весни готуюсь, з пряжею я визначилася, головне визначитись з кольорами і з моделлю. Це я хочу собі зв'язати саме весняний светрик. Ну, якщо я його буду довго в'язати, то це буде весняна футболка з коротким рукавом. Будемо з вами прощатися, я піду гратися зі своєю кицією. Бережіть себе, всім легких петелечок, в'яжіть в задоволення і побачимось в наступному відео.